У Бога серце зіткане з любові, і сутність Бога – то сама любов. Вона служити кожну мить готова, і доказ – жертва, хрест, пролита кров. Любов – це милість замість покарання, це прощення на місці прокляття. Любов – це терпеливість і чекання буває довжиною у життя. Любов, вона з брудного робить чисте, лахміття заміняє на вісон, дарує замість сірого барвисте, приходить в ясля, залишивши трон. Любов прості слова кладе на ноти, вливає радість в гіркоту сльози, утіхи золоті меди солодкі дарує в час тривоги і журби. Любов людину бачить зсередини, їй не потрібна зовнішня краса, для неї чисте серце – це перлина, її молитва – вранішня роса. Любов'ю неба дихаю щоденно, якби її не стало, задихнусь. Любов Христа – моє благословення, ім'я величне в неї – це Ісус. Схиляюсь перед очою любов'ю і вдячністю наповнена душа, відкуплена великою ціною, ціною крові Господа Христа. Амінь.